Пам'ять бійця Євгенія Осієвського вшанували у бібліотеці імені Дмитра Чижевського у Кропивницькому. чотирнадцятого серпня йому мало виповнитись тридцять років. Це його шкільні та студентські фотографії. Журналіст і дослідник Євгеній Осієвський загинув двадцять другого травня на фронті у Донецькій області, розповіла його мама Олександра Гребенюк. В день народження сина зібрала у бібліотеці тих, хто його знав. Каже, син зі школи любив це місце.
Знаєте що? Він був завжди дорослим. От шести років він став дорослим. Він завжди до всьому допомагав, усьому. Навіть коли так було, що я приходила з роботи, було таке, що він каже: мама, не переживай, все буде добре, все минеться.
На початку вторгнення Росії в Україну Євгеній Осієвський жив у Київській області. До війська пішов добровольцем, пройшов курси бойового медика у Великобританії, мав позивний «Веган». Мамі говорив, що перебуває в Житомирі.
Не радився. Він мені подзвонив і сказав: мама, ти сидиш? Кажу, да. А що? Ти тільки не переживай і не плач. Завтра мені з віщами воєнкомат. Він таракана не б'є, муху не б'є. Його вбили двадцять другого, а двадцять четвертого прийшла відповідь, що йому пропонували офіцерське звання. Сина вже не було. Ніколи не сказав, що він в Бахмуті. Він все время в сьому нуль першого він в Бахмуті вже був.
Вивчав політологію у Кропивницькому, потім закінчив Києво-Могилянську академію, розповідає його вчителька Світлана Кушнірова. Зі школи любив подорожувати.
Колись пам'ятаю, що був лівень в горах, ми йшли по коліно в льодяній воді, і він читав «Любіть Україну». В розумовому плані то він був просто ну, на, на, на три голови вище всіх інших. Чому вибрав Могилянку? Він розповідав, що там треба було спонтанно, сказали, здавати українську мову. І він каже, що багато людей просто встали і пішли. По кількості балів випередив ті, хто навчалися чотири роки в Могилянки, і вступив туди в магістратуру.
Працівниця бібліотеки Світлана Ушакова каже, Євгеній Осієвський читав та писав нотатки і на війні.
Приходив з книжками сюди, і тут був і інтернет, і книжки, і така атмосфера. І він працював до дев'ятнадцятої. Певною мірою в Києві він взагалі вирішив свою матеріальну проблему. Для нього перестало бути, гроші перестали бути матеріальною проблемою. Він працював, він заробляв мізками. Він почав купляти книжки, і він почав замовляти книжки. Він писав про кіно, це його було одне з його захоплень.
Вшанувати пам'ять Євгена Осієвського приїхала з Києва його подруга Діана Руснак. Розповідає, він захоплювався дослідженням антропології. На початку вторгнення опинився в окупації в гуртожитку, де жив, у Ворзелі.
Зустрічались на показах кіно, на фестивалях. Потім зустрічалися на різних маршах, де Женя завжди дуже часто був і відстоював свою позицію. Вже ж і писав і науково-популярні статті, і займався саме антропологічними дослідженнями. Його дуже цікавила релігійна тематика. Проводив саме дуже, дуже специфічні дослідження, коли він Заходив в якусь там релігійну спільноту, а потім писав про свій досвід.
Мама Євгенія Осієвського каже, частину книг сина планує передати бібліотеці. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.